Як перепакувати батарею від самоката? Спочатку нам потрібно відпаяти всі провода, починаючи з плюса. Плюс і балансировочні всі, а потім мінус. Розбираємо. Далі покажу. Зняли картонний ізолятор і відпаємо спочатку плюс, потім B10, B9 і отак пішли назад. Далі беремо і відриваємо помалесенько нашу нікеліровану ленту. На мінусах дуже легко вона відривається, от на плюсах треба бути дуже обережним, тому що можна замкнути. І ось так відриваємо всі. Далі замінюємо наші батареї. Будемо ставити Samsung 35E. Тут були у нас на 2500 мА, а Samsung у нас на 3500. Тож ми увеличуємо його ємкость. Далі наварюємо ось такі пластини, де будемо зараз зварювати нашу збірочку. Ось так. Ось таким чином. Також не забуваємо клеїти на плюс картонний ізолятор. Це обов'язково. Ось так. Перед тим, як зварювати батарейки, потрібно вирівняти повністю вольтаж батарейок. Ось дивіться, як вирівняти. Ось бачите, 3,70. 3,70. 3,70. І так має бути всі 3,70. Наші Samsung мають 3,70 і 20 міліом. Це хороший супротив. Вирівнюю я з допомогою ось такого павербанка. Вставляю їх сюди і перетікає ток з одної в другу, і в них всіх однаковий ток. Далі беремо і варимо. Ось так ми заварили верхню частину. Далі приклеюємо наш картон. А вже потім загинаємо наші контакти і залужуємо. Поклеїли. Далі залудюємо всі наші контакти. І починаємо припаювати з мінуса. І починаємо мінус B1, B2, B3, B4, B5 і пішли, пішли, пішли аж до плюса. В кінці плюс припаюємо. Ось спаяв я вже все. Ось так все виглядає. Нові акумулятори. Все. Залишилось тільки перевірити. До плати у нас 37,4. Після плати у нас 37,4. Все. Все вірно спаяно. Заклеюємо наші проводки і все готово. Ось так наш акумулятор виглядає в закінченому стані. Все. Тепер самокат буде літати. Замовник, думаю, буде задоволений. Всім, кому сподобалось відео, лайк.